Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває 205-та доба війни з Російською Федерацією. Там, де Путін, там успіх, де Росія, там порядок. І це брехня. Я навіть нічого не буду вам пояснювати, я просто покажу вам, що зараз відбувається в окупованому Маріуполі, куди прийшов руський мир. Давайте подивимось.
Вот такое собрание у нас происходит, поскольку по проспекту Победы нет ни воды, ни света с 70 по 78 дом. И люди собрались требовать, потому что никаких действий ни от райадминистрации, ни от водоканала, ни от энергетиков нету никаких действий. Вот люди собрались требовать. Если не будет никакого движения, все это будет под райадминистрацией, городской администрацией и так далее, вплоть до приемной Пушилина, чтобы выйти на взаимопонимание с руководством республики. Потому что близятся холода, нет ни света, ни воды, ну и ни отопления, соответственно.
Слухайте, одразу постає питання, а як же ж відреагує їхня місцева влада? У нас є відповіді на це питання. Ось, наприклад, як в ДНР проходить скрита мобілізація і як там представники силових структур спілкуються з місцевим населенням. Давайте подивимось.
Кому, блядь, пристаем, нахуй? Что к людям пристаем, блядь? К обыкновенным, нахуй. Че я просто так подошел? Документы говорю. Большой. Блядь, документы, нахуй. Документы.
Тому, я думаю, і реакцію місцевої влади на усю цю історію з відсутністю цивілізованих благ, води і тепла буде приблизно така. А нам своє робити, поговоримо про ситуацію на фронті прямо зараз з Андрієм Бондаренко. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Пане Андрій, дивіться, ну що, почнемо з такого питання, коли вже про мобілізацію заговорили. Бачили, да, тільки що відео, як там відбувається мобілізація в ДНР. Ну, ситуація жорстка, бо ми розуміємо, що не дуже хочуть туди люди, але зараз Російська Федерація вирішила таку собі мобілізацію провести в Криму. Навіть з'явилася інформація, що 19 вересня мост Керченський вже буде зачинений для чоловіків, які мешкають у Криму окупованому, і вони не зможуть І там той Аксьонов, голова у цій адміністрації, оприлюднив також інформацію про те, що так, дійсно будуть відбуватися такі заходи. Як оцінюєте, чи ця історія якось допоможе Російській Федерації ось з мобілізацією в Криму?
Навряд чи допоможе, тому що ресурс є ресурс, вони ставляться до людей виключно як до ресурсу, але перемагає на полі бою не ресурс, перемагає на полі бою професіоналізм, вміння і бойовий дух. Якщо немає мотивації, а в окупанта немає і не може бути мотивації на чужій землі, і йому тут не раді, вони це відчувають, вони не хочуть, звичайно, іти і помирати на українській землі, тому що вони розуміють прекрасно, що вони окупанти, ніякі вони не визволителі, вони це вже усвідомили, незважаючи на масовану пропаганду, тому що величезна кількість їхніх поранених, покалічених повертається додому, родини дізнаються гірку страшну правду, і це сарафанним певним радіо розходиться. Є навіть родичі в багатьох, тим більше Крим, є зв'язки з Україною в тому числі. І рідня знаходиться людей, які проживають в Криму, є рідня в Україні в багатьох, вони знають правду. Тому ніяка мобілізація ворогу не допоможе. Ці люди будуть погано навчені, тобто в них не буде професіоналізму. Ці люди будуть абсолютно невмотивовані, перелякані і як бійці будуть являти собою абсолютно жалюгідне видовище.
Тут цікава взагалі розмова пішла про мобілізацію загальну в Російській Федерації. Там ото введуть, не введуть і цю мобілізацію. А деякі експерти вже взагалі почали казати, ну, що якщо зараз в Російській Федерації ще є можливість якось, ну, програти на рівні наших кордонів 91-го року, то якщо вони почнуть проводити тотальну мобілізацію офіційно там десь у своїх паперах вже перейдуть від спецоперації до війни, то тут вже зовсім інша справа. То тут вже Російська Федерація не буде, ну, зовсім ніяких важелів мати. І ба більше, там ситуація може розгортатися взагалі. Взагалі дуже цікаво. Ну, не думаю, що загальну мобілізацію вони впровадять. Хоча в деяких областях є така загроза, бо зараз, наприклад, вони роздмухують через свої пабліки у Telegram-каналах, у Білгороді, що там наші війська кудись наступають, вони щось там обороняють. Не знаю, можливо, це тільки для того, щоб мобілізацію вести, але нагнітають ситуацію, що навіть там бояться втратити цей Білгород. Я не знаю, от то для особистого попиту, мабуть. Слухайте, а от цікаво, на цьому тлі, що зараз відбувається в Харківській області і що там за останню добу змінилося?
Є просування, продовжується просування, продовжується визволення української території. Є абсолютно панічна така ситуація з боку окупаційних військ. Вони кидають все, техніку, озброєння і біжать. Всі їхні заяви про те, що це плановий відступ, ну, плановий відступ з такою не відбувається, і коли йде плановий відступ, ніхто не кидає техніку, зброю, не скидає з себе бронежилети, форму і не біжить, перевдягаючись в цивільне. Відповідно, ця ситуація, я впевнений, буде дзеркально повторена і на півдні, тому що
Пане Андрій, цікава мені така інформація. Дивіться, ми уважно спостерігаємо взагалі за фронтом, намагаємося бути в курсі. Ось там зараз, я так розумів, контрнаступ в Харківській області. Активні, дуже активні бойові події відбувалися, бо кожного дня надходили зводки з Генштабу, і там ми бачили 650, 450, 500 втрат. Це 200. Ми навіть не кажемо, я не знаю, скільки там трьохсотих. І інтенсивність ми бачили. Зараз вона потрохи спадає, бо я ось дивився сьогодні, вчора 200, так, ну, от, ну, дійсно спадає. І я так розумію, що от цікаво, ми перейшли річка Оскіл, да? Оскіл, якщо я не помиляюсь, там ось по ній вся ця лінія через географію от, вистроїлася. А чи перейшли ми її вже, чи ні? Чи от так воно все зараз і стало біля річки?
Оскіл є одним з найбільших притоків Сіверського Дінця, це стратегічні рубежі. Насправді дуже добре були укріплені ці рубежі. В місцях ці рубежі вже зламані. Не вистачає у противника на сьогоднішній день сили засобів для того, щоб утримати цей рубіж. Українські війська припинили просуватися дуже швидко, ну, з дуже простої об'єктивної причини. Потрібно підтягувати резерви, потрібно закріплюватися на звільненій території, і це, відповідно, потребує певного часу. Я припускаю, що українське командування, яке провело блискучу абсолютно операцію по контрнаступу, мабуть, не сподівалося на такий панічний відступ, на таку ворогів, тому певним приємним сюрпризом було для українського командування таке швидке і таке глибоке просування наших військ. Відповідно, зараз ми підтягуємо наші резерви, підтягуємо тили і будемо просуватися далі.
Ну, тут взагалі цікава інформація, бо ось цей, я не знаю, як це називати, цей військовий хід, який відбувся в Харківській області, ось це вже відбувалося під час Другої світової війни.
Коли радянська ще тоді армія тікала також з Куп'янську, з Ізюму, ми навіть там на відеоролик показували, Тихий Дон був таке кіно, і от там якраз от фрагмент з цього фільму, це був такий момент. Тобто це не несподіванка. Російські, взагалі цікаво, російські військові, вони по старих підручниках навчаються, там старі карти. Так дивилися б вже старі карти, старі підручники і старі дані. Там все написано, як вони тоді, ну, які слабкості були ось на тому фронті. І як це, ну, один в один майже на повтор поставили тут зараз. Тому це не така не несподіванка була, ба більше, десь за 2 місяці до того вже почалися балачки, що харківський напрямок – це один з самих перспективних, і єдине, що в ньому поганого, це ось кордон спільний з Російською Федерацією. Це саме велика печаль, бо там потрібно і політичні рішення приймати, що робити з цією територією. От зараз, дивіться, пане Андрій, от зараз бесіди навколо йдуть, а передавати, не передавати ракети 300 кілометрів. Ну нам взагалі для паритету потрібно якось вирівняти не на 300 кілометрів, що у них там, на 1000, на 2, ось нам потрібна от така сама історія для паритету. Тому я не розумію от цих паритетних історій, так чи інакше на 300 кілометрів ракети надійдуть, але потрібно якось вирівнювати ось цей паритет. Так, рухаємося далі. На східний напрямок. На східний напрямок, що відбувається там, бо стрілочки я бачу з усієї мапи, то в бік України до нас стрілочки майже тільки там залишилися, ось на цих напрямках. Тобто я розумію, що ворог там веде активні дії якісь.
Так, звичайно, східний напрямок, напрямок Донецький, в першу чергу, найскладніший, з урахуванням того, що там українським військам протистоїть добре навчений корпус, який воює з нами вже більше 8 років. Відповідно, за це ці люди дуже добре навчилися воювати, і треба говорити правду так, як є. Вони вмотивовані, в них є особиста ненависть до всього, що має українську якусь належність чи ідентичність. І, відповідно, з таким військом нашим бійцям воювати складніше, ніж з геть повністю демотивованими росіянами. Є, звичайно, перевага на українському боці, дуже проста перевага, ну, не безмежний ресурс Донецької області, і те, що там проводиться мобілізація, ну, в абсолютно дикий спосіб, коли студентів збирають.
Дикий. Ми тільки бачили, ось відео, це було відео з Донецької області, де хлопця мутузили. Ось така ситуація там. Ми тільки бачили.
За даними нашої розвідки, людей садять просто в автобуси, в вагони, і прямо там, вже в автобусах, в вагонах вони по дорозі на фронт приймають присягу, вперше в житті бачать автомат.
О.
Ну, ви розумієте, що війська.
Але, тим не менше, значна частина добре навчених і, повторюся, вмотивованих військ так званого корпусу, так званої ДНР, там ще знаходиться, і вони ще не знищені повністю, тому вони ведуть досить запеклі бої з нашими захисниками.
Слухайте, ну ця у них вся ситуація з армією нагадує ситуацію з пивом у їхні радянські часи, яке розводили водою та пральним порошком «Лотос». Таке, щоб пінки було побільше. Розумієте, пиво від цього краще не ставало. Ну, воно, може, його і більше ставало, але краще не ставало, і ефект був також не дуже. Тому і тут весь цей ефект ось зі цієї збірної історії з зеки, кадирівці, мобіки, з будинків, де божевільних лікарень тримають, аліменщики, боржники, люди, у яких немає можливості купити собі алкоголь і наркотики. І такий, ну, от, така от, це фінал їхньої, ось так вони будуть завершувати цю кампанію. З цим вони, якщо їх тут не вб'ють, вони будуть повертатися до себе в країну, і там ці всі хлопці будуть жити. А це, уявляєте, як цікаво буде житися в країні, де більшість армії буде сформована з 500 тисяч зеків. Ви уявляєте всю цю історію у цій країні? Ой, то мама, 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 мама рідна. Так, рухаємось далі. Запоріжжя. Запоріжжя тут більше за все ворог переймається. Ну, тут взагалі дивна ситуація, пане Андрій. Вони з одного боку переймаються, що ми там накопичуємо також війська. З іншого боку, є інформація, що вони накопичують війська. І тут же є офіційна інформація адміністрації Мелітополя, що вони виїжджають. Виїжджають, загружаються, там, я не знаю, ну, те, що мародерствують. Що там зараз відбувається в Запоріжжі? О, цікаво, чекайте, пане Андрій, така новина. Імпотентний оцей орган МАГАТЕ показав ознаки життя. Мрець показав ознаки життя, вони дали резолюцію, що російські війська повинні деокупувати АЕС. Я не знаю, чим це закінчиться і які ці резолюції будуть мати наслідки. Ну це добрий знак. Тому просто поговоримо, що там зараз в Запорізькій області відбувається, які перспективи цього напрямку.
Сьогодні, ну, говорити про те, як діють взагалі міжнародні інституції, безпекові в першу чергу не приходиться з позитивної точки зору. І навіть якщо ці інституції все-таки включаються і все-таки починають виконувати ту функцію, для якої вони, власне, створені, то на російську сторону це абсолютно ніяким чином не впливає. Російська сторона показала вже багато разів свою зверхність над міжнародним правом, вони нехтують ним, вони не міжнародне право, яке засновано в першу чергу на статуті Організації Об'єднаних Націй, вони зневажають, порушують постійно і при тому ще й постійно брешуть, що це перекручують, постійно брешуть, що це роблять хтось інший, але тільки не це не ми.
Так.
Тому на МАГАТЕ сподіватися на якусь ефективність, навіть якщо вони вийдуть туди всім офісом і будуть намагатися там врятувати Європу від катастрофи, від ядерної катастрофи, я не думаю, що це якимось чином допоможе, але приємно нарешті дійсно побачити хоча б якусь реакцію від організації, яка мала би зреагувати вже дуже давно. З приводу військових успіхів наших військ на південному напрямку, ну, зараз є певні застороги з боку розвідки, певні моменти щодо нерозголошення інформації про накопичення тих самих військ чи не накопичення.
Угу.
Тому я, на превеликий жаль, мабуть, не зможу якось детально коментувати.
Оце перспективний напрямок, бо ми говоримо і чули, що це так.
Що у ворога, знову ж таки, із-за наших успіхів в нього не вистачає сил і засобів, в тому числі і на півдні, для того, щоб, ну, для просування точно вони вже в нього закінчилися. І тепер побачимо, як швидко вони скінчаться в них для оборони. Побачимо, з якою швидкістю будуть тікати російські на півдні нашої країни.
Угу.
Можливо, вони поб'ють рекорд, який був встановлений на півночі.
Ну, можливо, я також в це вірю. Так, ну і наостанок Херсонський напрямок, Південно-Бузький, що відбувається там, а там також відбувається. Незважаючи на те, що швидкість зумовлена географією, там складніша географія, ніж в Харківській області, але там відбуваються події і в наш бік, якщо дивитися на мапу, на офіційну. Що, розкажіть нам, що там зараз коїться?
Там є суттєва підтримка з боку окупованого Криму. Мається на увазі, що звідти постійно надходять свіжі війська, поповнення боєкомплекту, боєзапасу. Є суттєва підтримка з боку Чорноморського флоту Російської Федерації, тому цей напрямок поки залишається найскладнішим для просування наших військ. Але З огляду на те, що ворогу приходиться знімати певні частини, пересилати їх на інші напрямки, там, де в них ситуація катастрофічна. Я впевнений в військовому генії нашого керівництва Збройних сил України, яке обов'язково врахує ці всі речі і в потрібний момент там теж обов'язково, без цього не буде, буде контрнаступ теж, звичайно. Станом сьогодні там досить міцні позиції противника.
Це зрозуміло, бо я пам'ятаю, ми бачили, вони туди ті доти завозили, там і різні такі укріплення. А ви граєте в шахи, пане Андрій? От тоді то ви зрозумієте питання. Ви як вважаєте, це пат чи вже цугцванг?
Ну, я би не став, ну, ще йде партія. Насправді, ні перше, ні друге. Я би не став говорити зараз вже, ну, в настільки райдужних тонах. Нам потрібно, нам в першу чергу, українцям, потрібно зараз, як ніколи, ще більше зосередитись на допомозі Збройним силам, чоловікам, які досі не приймають участі в захисті безпосередньо, все-таки прийняти саме зараз час, тому що наступаючим військам потрібно вдвічі, а іноді втричі більше, ніж тим, хто обороняється. І з огляду на це я би звернувся до тих, хто нас зараз бачить і чує, з проханням, з величезним проханням долучатися, не розслаблятися і допомагати. Саме зараз час переломний, дійсно він переломний, але для того, щоб ми цю ситуацію зламали і довели її до логічного завершення, до нашої перемоги, потрібно ще докласти зусиль. Вони вкрай необхідні.
Тут з вами згоден абсолютно на всі 100%, але такий стриманий оптимізм я маю на те, що вся ця ситуація, як її, ну, вона на папері, якщо її прораховувати, я розумію, все це дійсно не папер, і це все людське життя і час, але на папері, якщо все це прораховувати, то це безперспективно для Російської Федерації, ну, взагалі безперспективно. Я дякую вам, пане Андрію, що долучилися до розмови, до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава! Безперспективно з точки зору Росії взагалі було починати з нами війну. Це була
Абсолютно згоден. Так, а нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.